В сьогоднішній нашій програмі ми розповімо про таїнство хрещення, яке є найнеобхіднішим таїнством в житті кожного християнина. Хрещення є дверима, що дозволяють увійти у Христову Церкву. Тільки хрещена людина отримує можливість долучитися до усіх таїнств церкви. За неї можна молитися, на неї поширюється Божа благодать. Хрещення є своєрідним духовним народженням. Хрещення – єдине таїнство, яке в особливих життєвих випадках може здійснити не священник, а мирянин. Якщо людина, яка помирає, бажає охреститися, прийняти Христа, а поряд не знайдеться священника, то будь-який християнин може сказати: «Хреститься раб Божий в ім'я Отця, амінь, і Сина, амінь, і Святого Духа, амінь». При цьому одночасно тричі занурюючи його в воду або окроплюючи його святою водою. Так, перед смертю Булат Окуджава виявив бажання охреститися. В паризькому госпіталі, де він лікувався, священника складно було знайти. Тоді поета охрестила дружина, яка дала йому християнське ім'я Іоанн. Але відкладати хрещення до смертного часу не варто і не бажано. В IV столітті християни довго сперечалися, в якому ж віці краще приймати хрещення. Деякі відкладали хрещення до старості, потім хрестилися в 30-річному віці. Церква вустами святих отців постановила, що чим раніше охреститься людина, тим краще. Головне, щоб хрещення було усвідомлене. Древньою християнською практикою, яка існує і донині, є хрещення немовлят. У випадку хрещення немовлят сповідування віри за нього промовляють хрещені Хрещення немовлят не є насиллям над його совістю, як про це говорять противники християнства. Мовляв, нехай дитина виросте, а потім сама вирішить, в яку церкву йому ходити. Мати починає годувати дитину, не чекаючи, коли він подорослішає, а духовна їжа не менш потрібна дитині, ніж їжа фізична. Батьки несуть повну відповідальність як за матеріальну складову, так і за його духовне зростання. А тому віруючі батьки після народження дитини несуть до церкви, щоб похрестити, миропомазати і воцерковити.
А щодо вибору імені дитини, то сьогодні перед хрещенням священник, як правило, називає те ім'я, яке дали йому батьки. А раніше ім'я дитині давали по святках. Немовля називали в честь святого, в день пам'ять якого він народився.
Наприклад, княгиня Ольга в хрещенні Олена, князь Володимир – Василій, святі Борис та Гліб – Роман та Давид. Якщо доросла людина носить нехристиянське ім'я, йому дають нове, церковне. В наші дні ім'я – це не більш ніж розпізнавальний знак, щоб розрізнити ту чи іншу людину. В давнину було по-інакшому. До імені відносились як до другого «я». Про людину говорили, яке в людини ім'я, такий і він.
На 40-й день після Різдва Діва Марія і Йосип принесли маленького Ісуса в храм, щоб виконати закон Мойсея і присвятити його Богові. 40 днів потрібно було для того, аби мати очистилася після пологів. І ця прикмета післяпологової нечистоти перейшла і в християнську церкву.
В Біблії поняття народження пов'язане з поняттям гріха. В 50-му псаломі сказано: «В беззаконні і в гріхах породила мене мати моя». Але тут йдеться не про саму гріховність акту зачаття. Ніякого протисексуального підтексту в Старому Завіті немає. Навпаки, була заповідь плодитися і розмножуватися. А найбільшим проявом Божого благословення було дарування нащадків. Мова в Біблії про інше, що від батьків у спадок передається кожній дитині не тільки все добре, що було накопичено предками Адамом і Євою, але й схильність до гріху і відповідальність за гріх. Тому, окрім народження від плоті, необхідне народження від води і духа. Таким і є таїнство хрещення.
Прообразом новозавітнього хрещення була дія, яку звершував Іоанн Предтеча. Ритуальні омовіння були з древніх часів звичаєм у юдеїв і служили символом духовного очищення. Але Іоанн став робити дещо інше. Він проповідував покаяння і близькість Царства Небесного, а людей, які приходили до нього, занурював у воду Йордана, щоб в цій річці змивалася духовна нечистота.
Так Іоанн Хреститель готував людей до пришестя Ісуса Христа. І Христос прийшов на річку Йордан для того, аби отримати хрещення від Іоанна Хрестителя. Але не тому, що потребував очищення, а для того, щоб освятити води.
Виховувати свого похресника у православній вірі, навчати його основ духовного життя і молитися за нього. Хресні є помічниками батьків дитини в справі його християнського виховання.
Господу помолимось.
За традицією, хресних є двоє – чоловік і жінка. Під час звершення таїнства вони тримають дитину на руках і в потрібний момент для священника дають відповідь за свого похресника. Хресні батько і мати з'єднані духовним родичанням з дитиною і один з одним, тому хресні не можуть бути ні подружжям, ні нареченими. Священник повертає обличчя до заходу і тричі запитує, чи відрікаються вони від сатани.
Чи відрікаєшся ти від сатани і всякого діла його, і всіх слуг його, і всякого служіння йому, і всієї гордині? Відрікаюся.
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся ти від сатани і всякого діла його, і всіх слуг його, і всякого служіння йому, і всієї гордині? Відрікаюся.
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся ти від сатани і всякого діла його, і всіх слуг його, і всякого служіння йому, і всієї гордині? Відрікаюся.
Відрікаюся.
Потім хрещені дують і символічно плюють в сторону заходу. Що означає ця дія, яка викликає посмішку в тих, хто присутній при хрещенні? Це виклик, який християнин кидає всім силам темряви. Я не боюсь тебе, тому що зі мною Бог, а де Бог, там не страшна ніяка сила. Потім хрещені повертаються до сходу, щоб побачити Христа і принести йому присягу, обіцяючи оберігати совість в чистоті. Після цього хресні проказують символ віри, короткий зміст основ християнського віровчення. Потім починається освячення води. У воді зародилося все живе, і священник молиться, щоб хрещальна купель стала джерелом духовного відродження людини. Він згадує, як Христос занурився в Йордань, і просить, щоб Господь освятив воду, зробив його джерелом очищення від всіх гріхів для новохрещеного.
Явись, Господи, на воді.
Потім священник обмокує кісточкою єлей, відтворюючи на воді хрест в пам'ять про оливкову гілку, яку голуб приніс Ною, коли закінчився всесвітній потоп. Перед занурюванням людину хрестообразно помазують єлеєм.
І Воскресіння Твого. Охрещується раба Божа Іларія в ім'я Отця, амінь, і Сина, амінь, і Святого Духа, амінь.
Так людина омивається від всіх гріхів, які були содіяні до хрещення. Йому повертається первозданна краса і чистота. Але для того, щоб залишатися повноцінним християнином, цього недостатньо. Потрібна особлива сила Святого Духа, яка передається через миропомазання. Священник хрестообразно помазує лоб, очі, ніс, вуха, рот, ноги і руки. Слова священника означають, що новохрещеному дарується Святий Дух, той, який зійшов на апостолів в день Святої П'ятидесятниці.
Святим Духом всяка душа живиться, Святим Духом живе церква, яка нас спасає, яка прощає нам гріхи наші. Силою Святого Духа священники моляться і звершують святі таїнства, сповіді, причастя, хрещення, які нам допомагають залишитися близькими Богу. Силу Святого Духа священники одержали через таїнства рукоположення. Святий Дух дає силу пророкування, Святий Дух дає силу творити чудеса, Святий Дух дає дар мудрості, Святий Дух дає силу зціляти хворих.
Святий Дух навчив апостолів, простих рибаків, перемогти увесь світ і зібрати всю церкву Божу разом.
Після миропомазання священник з хрещеними тричі обходить купель. При цьому співаються слова апостола Павла: «Ті, хто в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися». І хрещальне ходіння кругом купелі є нагадуванням про місіонерський борг кожного, хто прийняв хрещення.
Таїнство хрещення – це перший ступінь сходження душі людини до Бога. Але якщо після хрещення людина живе як невіруючий або ж як язичник, то він відлучить себе і від церкви, і від Христа, і позбудеться усіх таїнств Господніх. Якщо ж людина прямує до Христа і стає на шлях заповідей Господніх, то Божа благодать, отримана при хрещенні, як насіння буде в ньому проростати і дасть добрий урожай.
Teci, teci, vodo živa, teci, teci, vodo živa, da napojiš srce moje, teci, teci, vodo živa, da napojiš srce moje, teci, teci, vodo živa.
І завершити програму я хотіла би словами апостола Павла. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається і не надимається, не поводиться нечемно, не шукає чужого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Любов усе вірить, зносить усе, сподівається всього, усе терпить. Любов ніколи не перестає.